Всім привіт! Ми на полігоні Digital Field. Сьогодні у нас в гостях Орест з компанії Технополь. І ми зробимо короткий огляд різних варіантів. Зараз ми конкретно на полігоні, де вивчаються різні норми висіву кукурузи від п'ятдесяти тисяч до вісімдесяти тисяч насінин на гектарі. Так, ну що?
Ну, я вам хочу сказати, що в вашому регіоні це більш сприятливий, да, чим у нас кукурудзяний регіон і кукурудза, в якому стані вона зараз у вас знаходиться, то нас вже її позбирали навіть, і густота в цьому році в нашому регіоні дуже велике значення мала, тому що хто посіяв, як, ну, як обично, знаєте, там мішок на, на один гектар, то взагалі майже нічого не збирають.
Угу.
А де люди трошки скоригували, десь п'ятдесят, там шістдесят тисяч посіяли, іноді сорок п'ять навіть, то урожайність ще більш-менш, ну, радує.
Угу. Угу.
Там по п'ять, по чотири тонн збирають. Ну, для, звісно, це навіть, напевно, не покриває затратну частину на кукурудзу, але це все одно краще, ніж нічого. Тому що, ну, згоріло повністю. По крайній, ну, в тому регіоні, де я знаходжусь, і трошки південніше, то це така ситуація.
Угу.
Ну, качан дуже класний, це лімагреновський, да? Вся у вас лімагрен.
Так, це лімагрейновський. Володь, який це гібрид у нас? ФАО двісті дев'яносто. Е, я відмічу, що у нас теж е, густота посіву має е, суттєве значення. От, зараз ми бачимо п'ятдесят тисяч насінин, і е, ми тут плануємо на п'ятдесяти тисячах отримати е, ну, від восьми до дев'яти тонн в сухому зерні.
Угу.
От зараз так виглядає початок. Ми там робили...
Ну, вражає, тому що повністю запилений. Ну, до краю, це дуже класно.
Да, да.
Тобто в період цвітіння кукурудза знаходилася в комфортних умовах і, значить, по живленню все добре, тут збалансовано. Угу.
двадцять третього травня це у нас був останній посів, останній посів кукурузи.
Ну, це для, ну, для вашого регіону це доволі пізно, да?
Ну, це доволі...
Оптимально, да, вийшло. І вона за рахунок цього, скоріше всього, за всього не попала в засуху повітряну. І вона перескочила, і за цього таке круте запилення вийшло качана.
Да, да. Ну і сам качан по собі він більший, він довший, він має більшу кількість зерен, рядів і зерен і маса тисячі.
Рядів і да.
Ми там покажемо далі, ми зробили структурний аналіз, прорахували біологічну урожайність, ну, звідки в мене всі ж і очікувані дані.
Угу.
Ось тут бачиш, які початки. Початки гарно виглядають.
Ні, на, ну, на сьогоднішній день кукурудза виглядає дуже достойно. Дуже. Хоча п'ятдесят тисяч, ну, для вашого регіону це, напевно, дуже мало.
Ну, е, Ксенія, а ну покажи от відео.
<laughs>
Ти бачиш, яка коренева система.
Так, дуже, дуже, дуже гарно розвинуті повітряні корені, а кукурудза це одна із, напевно, культур, яка найбільше вуглеця споживає і переробляє в собі.
Вона.
Тому я думаю, якщо є такі воздушні корені, значить все супер тут.
Ну, треба ще відмітити, до речі, ми хочемо отримати тут під дев'ять тонн при е, густоті п'ятдесят тисяч насінин. Але от що цікаво про, по системі удобрення. Е, тут внесли лише е, сорок два Д В азоту. І тут був у нас акушот, є така технологія.
Угу.
Це внесення на, на насінину вприскування ер ка де, стартових добрив.
На насінину. Стартове добре. Економія йде там, мабуть, відсотків сорок економиться, да?
Да, навіть більше, навіть більше. А при цьому ефект, ну, зараз важко оцінити, але на старті видно було різницю в, в розвитку рослин.
Угу. Я, я думаю, а найголовніше те, що воно чітко попадає на насінину і то есть, е, формується біля коріння е, комфортна мікрофлора, тобто і рослина може не конкурувати з іншими рослинами там, на, на період тоді, коли вона...
Так, да, да, да.
Тут, до речі, у вас ґрунтова схема захисту, чи ви, ви працювали по...
Тут і, і ґрунтова, і страхова.
І ґрунтова?
Страхова один раз Лаудіс.
Страх... А, страхова, да.
Страхова? І раз.
Один раз.
І ґрунт, і ґрунтовий.
Без ґрунтових.
А без ґрунтового. Ну, це взагалі дуже круто.
Оце, оце результат однієї обробки.
А в яку фазу ви працювали?
Вісім листочків.
Вісім. Ну, супер.
До речі, азот ми вносили оцими голками на глибину дев'ять сантиметрів у міжряддя по вегетації. Це вже було десь там сім-вісім листків.
Ну, в нашому регіоні е, ця операція, напевно, найефективніша по внесенню взагалі азотних добрив, тому що, по-перше, ми даємо невелику кількість, ми зменшимо кількість сольового індексу за рахунок цього, що ми не накопичуємо велику кількість солей в ґрунті.
Угу.
І через те, що ми даємо вже дуже пізні фази. Тобто, а це дуже позитивно, тому що ну, кукурудза має сформувати свою врожайність, тобто, і найбільше вона споживає тоді, коли вона починає цвісти.
Тут ще треба відмітити, що економіка. Дивись, сорок два Д В азоту, потім там, де акушот, у нас, я не помиляюся, дванадцять чи чотирнадцять літрів.
дванадцять з половиною літрів на гектар вийшло.
дванадцять літрів ер ка де.
Угу.
дванадцять п'ять.
дванадцять і п'ять літрів ер ка де. Потім що, один захист страховий у нас, один Лаудіс, да.
Один Лаудіс.
Ну, насіння гарне у нас, там, ну, економіка легко рахується.
Ну так, да, ну але коли вже зберете, то тоді точно скажете, яка у вас вийшла собівартість за гектар.
Да, да. А, і ще, ще один момент важливий. Я, ну, думаю, що ми е, сушити його точно не будемо, е, тим більше там при п'ятдесяти тисячах на, насінин.
Угу. Ну так, да, воно набагато швидше.
Тобто воно дойде тут.
Що, йдемо далі?
Ось, да, йдемо далі. Дивись, тут ще гарніші початки.
Ні, ну круто у вас тут, яка цей. Е, в смислі, я за те, що чистота кукурудзи. І один страховий, взагалі супер. Вообще.
При тому, що у нас місяць взагалі не було опадів після посіву, да? У нас не було взагалі цих. В Києві вони йшли, а у нас вони не йшли.
То у вас е, вийшло так, що ви відтягнули бур'яни, вони трошки, ну не бур'яни, а
Я дочекався всі хвилі, а потім зробив.
всіх, а потім зробили культивацію, да, чи що там, дискування.
Ярослав вже казав, що у нас після посіву не було місяць зовсім дощу. Поверхневий шар ґрунту був настільки сухий, що ми не отримали ту першу хвилю бур'янів. Ґрунтового не потрібно було, навіть якби ми його внесли, він би не працював.
Угу.
Тому ми дочекалися, поки е- буде більшість бур'янів, і зробили його однією. Був запас, але, як бачите, по стану не понадобилось повторяти. Ось так десь.
Супер. Ні, ну дуже, ну, по чистоті поле ідеальне.
Погнали, да?
А там, де був, там, де був соняшник, бо тому що це ж ми зараз тут по кукурудзі йдемо.
Оце ми по соняшнику йдемо.
Це ми по соняшнику йдемо?
Да, це був соняшник.
Падалиці не було, да, практично?
Попередник соняшник тут, да. шістдесят тисяч не гірше виглядає.
Ну, видно трошки.
Ну, це треба їх, да, брати, ну, у вас же ж є, зважити їх та і все між собою.
Ми важили.
Ну, круто. Ну, у вас, напевно, в вашому регіоні якраз десь шістдесят тисяч це була б оптимальна густота, да?
Да, да. Те, що, те, що ми ба-, те, що ми бачимо по
сімдесят. сімдесят ми.
сімдесят?
результатах, дивись, по результатах структурного аналізу, ми бачимо, що, ну, ну чому ти кажеш, це, чому ти кажеш, ші-, дивися, у нас і при шістдесяти тисячах, і, і при сімдесяти тисячах одинадцять тонн.
Угу.
Ну, це ж плюс-мінус похибка там, да, да.
Але ж насіння, да.
Ну да.
Ну, тобто, це вже так, ви зберете, буде точно вже зрозуміло.
Тобто, так, конкретно в цьому році ми бачимо, що оптим-, найоптимальніше було шістдесят тисяч насінин. І економія двадцять тисяч насінин на гектарі за рахунок посівного матеріалу, і урожайність аналогічна, що при сімдесяти, що при вісімдесяти.
Угу.
Тобто при вісімдесяти вона падає, але урожайність тримається за рахунок густоти.
Ну, кількості рослин.
Да, да, густоти. Да.
Ні, виглядає класно, і я щось зразу, як тільки ми сюди перейшли, більше зеленого листя. От, ну, мені зараз на цьому.
Ще такий момент. Ти, ти сказав, запитав про особливості агрохімії. У нас тут два з половиною гектара оце поле.
Угу.
І я тобі скажу, що ми тут відбирали ґрунтові зразки по сітці нуль, півгектарна, півгектарна сітка.
Угу.
І щоб ви розуміли, два з половиною гектара поле, начебто рівна поверхня, ось тут біля Києва, біля траси, да? Але воно, воно є строкатим. І строкате тут і по органіки, Це вже такий показник.
Угу.
Далі по, трошки по показнику P H і, по-моєму, ще по фосфору, да, чи по, чи по калію щось. Тому тут, тут е, треба збирати обов'язково з картографуванням врожайності, це теж враховувати, тому що тут ще й самі по собі ділянки, вони мають різну, різний потенціал, різну продуктивність.
Накладати. Угу, угу.
Але я знову ж таки акцентую увагу на деталізацію аналізу. Тобто, от, гектарна, півгектарна сітка, вона більше, більше дає краще от, уявлення, да, уявлення цієї строкатості по полю.
Розуміння поля. Да.
І якщо ви використовуєте елементи точного землеробства, то ви можете вже от управляти, як, так як ми от насінням, наприклад, чи, чи, чи добривами в межах цього поля і, отрим, і отримати, ну, і отримувати від цього там позитив, да, і в прибутку, і по, по врожайності.
Прибуток. Ну, але я бачу, що тут вже на, там, де було п'ятдесят тисяч, там іноді зустрічалось по два качана. Тут вже майже немає такого. Тобто, ну, є ось, але це у нас, у нас кажуть в регіоні на, на такий качанчик кажуть цуцик.
Да, да, то цуцик.
<laughs> Цуцик. Тобто він не факт, що він попаде.
То цуцик, від, від нього щось, щось хороше очікувати не варто. Що ми далі рухаємося, так?
Да, да, let's go. А що за сівалка тут у вас сіяла? Green Plains, да?
Сі, да, сівалка Green Plains, і якраз от е, ми випробовували тут і саму сівалку, і оцю систему Акушот.
Угу. Чим більша густота, тим вищі рослини. Тобто вони конкурують, да, і, і за рахунок цього витягуються
Володя, підходь ближче. Ну да, ну да, тут суттєво менші початки.
початки і більш зелена знову кукурудза.
Але їх більше, але вони менші.
Тобто, да,
І, і ви бач, і бачиш. Е... А, тут якісь щось негаразди.
пошкоджені, да.
Пошкодження, да. Е, да, рослина, ти правильно відмітив, рослини тонші, а початок нижче.
Початок нижче. А у нас кажуть, що якщо гарний кукурудзи має бути врожай, то вона має бути на рівні очей. Але це також і гібридні особливості кожного, кожного
Це, друзі, результат, от хто сіє вісімдесят.
кукурудзи.
Тобто десь в цьому році такий в нашому регіоні на легких ґрунтах.
У нас, я ж говорю, у нас, у нас таку кукурудзу в цьому році просто не збирають. Її перебили і все. Як то кажуть, зачем платити більше, да?
Да, ну тут, тут ось щось краще попало на ділянку, видно якусь таку, тут краще.
Да, да. Ні, є різні качани, але основна маса їх, ми бачимо, що вона знаходиться на нижчому рівні і сам качан, звичайно, менший.
Ну, воно ж бачиш, ось наче гарний, непоганий качан, а ось рядом, тобто тут була або конкуренція, Ця рослина більше взяла вологи ресурсів.
Да. А біля нього, да. Да.
Бач, от тут навіть зверни увагу. Або щось, ну, а можливо, щось з посівом було, я не знаю. От дивися, тут гарна, гарна коренева система розвинута.
Можливо, можливо. Да, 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 дуже, дуже.
А ця поблизу їй не, не вистачало чогось.
Ця рослинка зійшла на три дні пізніше.
Ну, пізніше.
Да, і все.
Ну, ми ще ж, ми ще ж посуху сіяли.
Да, тут же ж питання яке по кукурудзі, якщо соняшник може витримувати, да, різнобій по сходах, то кукурудза цього не терпить.
Угу.
І в будь-якому випадку, якщо рослина зійде на два-три дня пізніше, оця рослина, що сильніша, вона її просто-напросто задавить.
Угу.
Привикли працювати як раніше, а як раніше вже не виходить. Тому що да, да, да.
Ну, раніше це дорого і небезпечно, так як раніше працювати.
Вносимо на обум, а, ну, саме основний елемент, все ж таки, по якому треба нам коригувати, да, своє е, господарство, то це аналізи ґрунту. Спочатку треба почати з цього і треба аналізувати те, що ми робимо.
Все правильно. Треба це пі- від, е, підкреслити, друзі. Замовляйте аналіз ґрунту компанії AgriLab.
Да, ми користуємося, ми з вами співпрацюємо вже на протязі, напевно, п'яти років.
Угу. Да.
І ми йдемо вперед.
І доволі, доволі, доволі позитивно, доволі успішно. Ви, ви там додали свої якісь моменти у, ком-, от в комбінаціях макро, мікроелементів і, ну, гарний результат.
Дякуємо вам.
Що, йдемо тоді до наступного полігону?
Да, let's go. Це ми буквально одним отакого клацом пальчиками перенеслися на Кіровоградщину з вами <laughs> в умови.
Да.
Ну, так вона майже везде в нашому регіоні зараз так виглядає кукурудза.
Е, два слова.
Хоча, дивіться.
Це ж те саме поле, тільки тут абсолютний контроль. Е, сімдесят тисяч насінин без удобрення. Ну, я б сказав би, без, без, без технологій.
Угу.
Зрозуміло, що тут немає цих всіх елементів. Ну, суттєво, да, відрізняється.
Ну, звичайно, але все одно качанчик сформувало якийсь воно.
Да, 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 да.
Тобто, то також буде цікаво, що тут, яку урожайність вона покаже. п'ять? Ви рахували? п'ять-шість тонн.
Скільки?
п'ять-шість тонн.
Ну да, під шість тонн таки. Да.
Ну, це можна сказати, біологічний потенціал, да, без, без нічого, якщо її вирощувати.
Угу.
Кукуруза, є, вона є. <laughs> Качани є. Все нормально.
Це для наглядності, щоб було, от, можна було таку порівняння зробити, хоча б візуальне. От. Е, відносно цифр ми дамо табличку до нашого відео, де покажемо, там ми вже прорахували біологічну врожайність. А от візуально виглядає так. Це, це ділянка вісімдесят тисяч насінин, це сімдесят, це шістдесят, це п'ятдесят.
Е, що, ну, зрозуміло, що там, де густота, де норма висіву п'ятдесят, то там, бачиш, початок самий, самий, самий гарний. Да? Він і такий тугенький, і більше в нього тут і зерен, ну, от, і, і маса тисячі більше. Але коли ми порахували, вже перевели це все в урожайність з врахуванням кількості початків на гектарі, то от у нас виходить найоптимальніше це шістдесят тисяч. От урожайність виходить одинакова, що на шістдесяти тисячах, що на сімдесяти, що на вісімдесяти. Ну, зрозуміло, початок і маса тисячі зерен е, з збільшенням кількості маси тисячі, ой, збільшенням кількості норми висіву вона зменшується, відповідно, але густота більша, і за рахунок кількості, да, і за рахунок кількості, кількості початків, то воно на одному рівні. Але перевага в чому? Що тут в тебе економія двадцять тисяч насінин на гектарі, от, при тій самій урожайності. Ну і менші десь є, скажімо так, нівелювання ризиків, таких як температура і опади. На, на, конкретно на, на, на цій ділянці, де висіяна така норма висіву.